Ой. Сейчас понапиваюсь опять, що записати не зможу. Кать почну. Усім здоровчоки! Ми продовжуємо з вами цикл новорічних відео двадцять чотири двадцять п'ять. І сьогодні в нас гра під назвою Don't Stay Awake. Щоб ви розуміли, цю гру робив п'ятнадцятирічний хлопець, і це одна з причин, через яку я скачав взагалі цю гру. Ну а друга, це, естественно, вона на першому місці в топі itch точка io. Я не буду дуже затягувати, бо я не знаю, що ще можна сказати на початку. По традиції, як завжди, тут інстаграм... А, тут Телеграм в нас. Я перестав, забув. Тут Інстаграм. От сюди підписуємося, бо якщо ви не підпишетесь, то загубите мене, мабуть. А я починаю, значить, перемикаюся на ОБС-очку. Ага, понятно, воно все повисло. Алло, все, надіюсь, так нормально. Don't stay awake, менюшка простенька. Тут, значить, студія цього хлопця. Поїхали. Е, двадцять четверте грудня. Я через мікрофон я не бачу, що от у цьому кутку, де написано двадцять четверте грудня, взагалі коїться. Окей, я думаю, саме час. А як я встав? Ладно. Так, о, оце грудень. Ні снігу, ніфіга. Хоча в мене теж особо снігу нема. Час, тут це все, якась мадам. Що тут можна якісь текстурки побачити? Алло. Открывай. А. А приготуй молоко з е, печивом. Хайд. А на що мені? А, зараз не час, окей. А мені потрібно дістати чашку і тарілку. А вони на горі. І що? Що мені з цим робить? М, Нічого не робиться. А! О. Прикольно. Тільки стрибать то він все одно не вміє. Я поняв, вся гра буде така. Телепортична. Поньк. Поньк. Тепер мені потрібно поставити стілець на місце. Окей.
І що? А, ось молоко. Поняв, наливанькой. А, мені потрібно тепер молоко поставити. Е. Все, тепер закривай. Оце печеньки. Чотири штучки буде достатньо. А, все, понял, тут по одной. Ну. Такий звук, наче він їх їсть потихеньку. Поньк. Тепер мені потрібно сховатися і почекати на нього. О, там ельф. І що? Три хвилини по тому. Мені тоді треба стіл вище, стул вище підняти. Мені потрібно у ванну, я поняв. Так, а ну щас я гляну, мен- я не виліз за кадру, бо я підняв вище стул. Іначе ні. Нормально. А, він сказав, у ванну йому треба, окей. Поїхали. Що таке тільки ванна, кстати? Думаю, ванна повинна бути. Ну, саме ванна. Мені помиться? Чи що? Сюди. А. Я подивлюсь в камеру. На вас. Поки він робить свої справи. Е, сховайся знову. Окей. Що це було? Хто гепає? Не геп. Не гепай. Тварюка. Налякав. А, не час. А, це, можливо, галюцинація. Можливо, я трошки стомлений. Що шипить? Я. Я у двері застряв. Нормально, да? Просто. М. Що шипить? А. Ну, все. Сховайся і чекай на нього. Окей. Чекаємо. Ой, здорово.
А, воно включилося знову. Ля, друга картинка. Чекай, це ж мій будинок. О, чапає дід. Новорічна різанина звичайною пилою. Понял. А де печеньки? Понял. Put more cookies. Окей. О, він пиле, пиляє двері. Стоять, дід. Поламай пилку на секунду. Не пили, не пиляй. І не пили теж, прибирать довго. You died. А голова моя. Хорошо, а можна на нього подивитися? Алло, дід. Ой, я його бачу. Серйозно? Прикольно. Need to hide. Хорошо, значить, що ми робимо? Ми тикаємо, нема печеньок, ми повертаємося. Беремо печеньку, кладемо печеньку. І так знову чотири рази, поки цей довбень не пропилив мені двері. Я поняв, ховаємося. З тим розкладом, що він пиляє зі скоростю світа, я навіть не вспіваю положити. То нам треба... Отак. О! Нема... Та дарова, дарова. Тебе забув. Ти мікрофон чуєш, дід? Ні, не чую, нормально. Приятного.
Аппендицита вам, а не аппетита.
Ох, ідіть. Колдує. Гаррі Поттер. Е, що він залишив для мене? Відкрий gift. Ну. Е, краще я відкрию його у спальні своєї. Який почапало.
І що? Відкривай. М, А де подарунок? Е, сину сніданок на столі. Стоїть, флешку запустили, спасибо. Е, це був лише кошмар. Не тарабань. А що це за Jingle Bells? Стоять! Я не поняв. Оце кошмари. А, і все. А тепер секундочку. Скільки там хвилин? десять і чотири секунди. А, дуже коротко. Значить, що я можу сказати? Гра прикольненька. А, напряжена на моменті, коли дід пиляє двері. Але ну щось, щось воно дуже коротке, не знаю, десять хвилин. Та ви що? Не знаю. Що там навіть монтувати можна, там навіть нарізати нічого. А так прикольно. Взагалі, хлопець молодець. Красава, лайкос тобі. Напишу тобі в коментарях, що ти топчик. І для вас я також залишу посилання на гру, аби ви теж підтримали молодого розробника і написали йому щось. Значить, на цьому я буду завершувати. Тут а, телеграмчик, тут а, інстаграм, ну тут, отут, інстаграм. Тут, значить, нік на ютубі. Ось і все. Дякую вам за перегляд. Чекайте наступних новорічних або неноворічних відосів. До побачення. Це вони ще не знають, що я печеньки йому клав разів чотири.